Доброго і, головне, мирного вечора усім, хто дивиться Аверс. У студії працює Марія Петручик. Мої вітання. Сьогодні будемо говорити про навчання під час війни у Луцькій громаді. Зокрема, про навчання дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, про освіту без світла і реформу НУШ під час війни. Чи вона стартувала, як вона проходить, будемо сьогодні говорити. У нас у студії начальник департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар. Доброго вечора вам.
Вітаю вас.
Пане Віталію, ну дійсно досить багато є моментів, що стосуються освіти, які варто було б обговорити. Перше питання, давайте згадаємо минулий тиждень. Ми пам'ятаємо, 9 листопада на Volyn з робочим візитом приїжджав міністр освіти Сергій Шкарлет. Зокрема, міністр відвідав ряд закладів освіти, в тому числі і дитячий садочок номер 19 Луцької міської ради. Правильно, на що звертав увагу міністр освіти, будучи у дитячому садочку?
Ну, в першу чергу, у нас є такий, знаєте, акцент відбувається на освітній простір, а освітній простір він має бути безпечний. Безпекова ситуація в освітньому просторі – запорука успіху якісної освіти. Оце під таким гаслом перебував міністр освіти на Волині. Наскільки знаю, він об'їжджає всі регіони України, власне, з таким гаслом, власне. Ну і побував в нашому закладі дошкільної освіти номер 19. Він високо оцінив роботу керівника закладу освіти і педагогічного колективу, адже, знову ж таки, в залежності від того, яке укриття в 19-му садочку, воно одне з кращих в нашому місті. Ось, і, власне, оцінив високо і високо оцінив роботу департаменту освіти щодо того, що дійсно все зроблено для того, аби безпекова ситуація була на належному рівні.
Пане Віталію, про безпекову ситуацію, як то кажуть, не укриттями єдиними. Ми знаємо, що нас досить багато Луцька громада прийняла внутрішньо переміщених осіб, які втікали від війни, в тому числі є і багато дітей, і дошкільного віку, і шкільного віку. Пане Віталію, чи в нас є дітки шкільного і дошкільного віку, які переїхали до нас, втікаючи від війни, і які навчаються у нас от офлайн, так, у школі?
Є такі. В закладах загальної середньої освіти в школах це 710 діток таких у нас долучені до освітнього процесу, так, велика кількість. Ну і в дошкіллі 126 дітей. Власне, таким чином ми організували освітній процес для таких діток. Так скажу, що хороші діти, гарно вчаться і тішать своїх педагогів.
Пане Віталію, от скажіть, як їх приймали, так, які умови створювали? Тобто ми розуміємо, що в дітей десь стрес, втікали від війни, приїхали в нове місто. Як приймали, чи не було проблем з прийомом? Тому що ми розуміємо, ну, очевидно, є діти, які Можливо, не всі з документами були, не всі мають зв'язок із школою. Так, ось як приймали і які умови в громаді для них створені, аби вони могли влитися в атмосферу шкільного життя і дошкільного у нас в громаді?
Взагалі освітній процес, починаючи з 24 лютого, він розподілився на два етапи. Це до кінця навчального року, попереднього навчального року, то до 1 липня, власне, і від 1 вересня цього навчального року. Були методичні рекомендації Міністерства освіти щодо того, що можна долучити до освітнього процесу таких діток, або зарахувати в заклад освіти на відповідно той чи інший клас по заяві таких діток, власне, і батьків їх. Але з 1 вересня таких рекомендацій не було, і тому ми долучали до освітнього процесу, зараховуючи дітей в класи, той чи інший клас, в залежності від того, куди батьки подавали заяву на вступ в той чи інший клас. Так скажу, що жоден заклад не відмовив жодній дитині, власне, всі класи, всі заклади освіти відкриті були для таких дітей. Власне, дуже гарно діти наші, дійсно, толерантно, гарно сприйняли дітей внутрішньо переміщених осіб. Ось. Ну і, власне, вони гарно влилися в колективи. Так скажу, що зараз відбувається процес проведення олімпіад, і є серед таких дітей дуже гарні показники по якості освіти. Це вже показали шкільні олімпіади першого етапу. Маємо надію, що на другому етапі, на міському, на обласному третьому етапі, можливо, на четвертому етапі всеукраїнського наші дітки з числа внутрішньопереміщених покажуть гарні результати.
Пане Віталію, піднімалася та тема щодо безкоштовного харчування діток з числа внутрішньопереміщених осіб, так, школярів. Чи було прийнято рішення позитивне з цього приводу?
Звичайно. Наша міська рада, власне, виконавчий комітет прийняв рішення щодо того, що такі дітки харчуються безкоштовно.
Пане Віталію, окрім того, вже від внутрішньопереміщених осіб відійдемо трішки. Окрім того, у нас же з'явилася іще категорія, правильно, діток, які мають право безкоштовно харчуватися. Міська рада забезпечує їх безкоштовним харчуванням.
Так.
Тобто це діти військовослужбовців, наскільки я розумію, мобілізованих, так?
Так, мобілізованих військовослужбовців, мобілізованих військовослужбовців за контрактом і так далі. Там є певні категорії осіб з приміткою, що батьки перебувають в місцях проведення активних військових дій.
А скажіть, це, тобто діти харчуються, якщо звертаються батьки їхні, тобто чи опікуни у зв'язку з такою ситуацією, чи це на рівні школи відбувається, тобто хто приймає рішення?
Ну, звичайно, має бути оформлено пакет документів, відповідно, довідки відповідні, які є основним базовим документом для роботи закладу освіти і прийняття рішення керівником закладу освіти щодо харчування таких дітей у відповідному форматі.
Пане Віталію, але нехай глядачі мають на увазі, що така можливість є, так, поцікавитися, раптом хтось входить в категорію таких осіб.
Звичайно, так.
Пане Віталію, я хочу вас запитати щодо освітнього процесу і світла, тому що тема досить актуальна.
Ми бачимо, що останніми днями у нас не лише на Волині, та по всій Україні вводяться графіки відключення від електроенергії. Там окремі райони, до прикладу, міста чи сіл, які приєдналися до громади. Там, ну, з практики бачимо, що там тричі на день у них вимикають світло на кілька годин. Так? Пане Віталію, чи вже піднімається питання того, ну, ми не знаємо, що буде далі. Ось ми сподіваємося, що все-таки ситуація в сторону покращення піде, але менше з тим маємо бути готові до всього. Чи піднімається питання того, як буде здійснюватися освітній процес, ну, за таких умов?
Зрозуміло, що освітній процес зараз залежить від безпекової ситуації, і в нашому випадку від ситуації надзвичайної ситуації, це відімкнення енергоносія, в нашому випадку електроенергії. Це надзвичайна ситуація, тому що залежить від відімкнення все. І теплопостачання, і водопостачання, і так далі. Зрозуміло, що працюємо з керівниками закладу освіти, до прикладу, сьогодні мали нараду, пропрацьовуємо алгоритм дій керівника закладу освіти в цій частині, адже зараз ми розуміємо, що в деяких мікрорайонах міста, чи то сьогодні, чи то вчора, чи то на наступний тиждень будуть відімкнення відповідно електроенергії. Керівники розуміють і знають, що вони працюють в плаваючому режимі, тобто вони своїми рішеннями, рішеннями педагогічних рад приймають рішення і, власне, переводять дітей з того чи іншого формату, чи то офлайн на онлайн, чи то змішаний формат, мають можливість, це дає їм можливість знову ж таки вносити зміни до режиму роботи закладу освіти педагогічною радою і вводити, власне, цей режим роботи закладу освіти, схвалений педагогічною радою, наказом керівника закладу освіти щодо тривалості уроку. Прийнято рішення щодо того, що уроки мають закінчуватися в основному світловий час, тому що ми розуміємо, що потрібно допомагати нам, нашим енергетикам і заощадливо ставитися до енергоносіїв. Прийнято рішення щодо того, що басейни, які в нас є в закладах освіти і підігріваються електроенергією, власне, вони на сьогоднішній день трішки на простої, тому що розуміємо, маємо небезпечну ситуацію, мусимо і мати технічну воду в запасі, і тому на сьогоднішній день таким чином все робимо для того, щоб енергетичну безпеку, власне, ми як освітяни могли б забезпечити. Ось. І щодо освітнього процесу, зокрема, і загалом до економії енергоносія загалом.
Пане Віталію, ще такий момент. Ми ж розуміємо, у нас багато шкіл, і ми бачимо ці графіки планових відключень, вони там по районах, так? Тобто в одній школі там зранку може бути світло, в іншій школі може і не бути світла. Тобто те, що ви сказали, керівник закладу, відповідно орієнтуючись по ситуації, приймає рішення, як буде здійснюватися навчання.
Так, все правильно. Він бачить графіки, він бачить ситуацію, можливо, і позаштатний якийсь буде момент, тобто може бути відімкнення без попередження і так далі, аварійного характеру. І тому керівники готові. Вони готові діяти відповідним чином, є визначений нами алгоритм, ось, і навіть діють грамотно і в укриттях без наявності світла. Тобто є в нас і ліхтарі, і відповідні аварійні позначки, які показують, куди вийти, куди війти. Тобто немає таких великих проблем. Ось працюємо. Працюємо такий непростий час, зрозуміло, нас це ніхто не вчив, ми є першопрохідцями, маємо надію, що останні.
Пане Віталію, якщо, до прикладу, зранку немає світла, так, все-таки рішення прийматиметься про перенесення навчання, чи його можуть взагалі в школі скасувати? Наприклад, якщо йде мова про те, аби завершити навчання під час світлового дня, тобто його відсовуватимуть там і почнеться навчання з обіду, чи все-таки буде підніматися питання, щоб скасувати той вже день і...
Знаєте, закінчиться робочий день далеко за півночі. Керівники постійно телефонують, постійно пишемо, переписуємося відповідно і приймаємо рішення дуже оперативно, і ми на зустріч обов'язково йдемо. Ми обов'язково моніторимо ситуацію, яка відбувається у нас під ранку, тому що у нас у закладах освіти приготування харчів, приготування їжі. На харчоблок відбувається прихід на харчоблок поварів в 5:30. І тому ми бачимо ситуацію, якщо у нас відсутній енергоносій, до 6:30 ми приймаємо рішення щодо того, чи ми освітній процес розпочинаємо в офлайн режимі, чи, можливо, будемо працювати дистанційно в цей день. І тоді повідомляємо батьків в групи, в чати батьківські щодо того, що цього дня освітній процес у нас буде відбуватися в дистанційному форматі. Це як варіант, це як приклад. І так ми домовилися до 7 ранку, відповідно, якщо така ситуація. Якщо в нас так сталося десь протягом робочого дня, а на ранок ми встигли наготувати їжу, тобто фактично і теплоносій подається вчасно, і вода є в закладі освіти, окрім світла, тобто, розумієте, головне нам, щоб був теплоносій, щоб у нас була вода в закладі освіти, а без електрики в світловий день можемо поки і обійтися, якщо така ситуація нагальна і що протягом дня так сталося, що відімкнуте світло. Тобто кожна ситуація індивідуалізована, кожну ситуацію пропрацьовуємо в телефонному режимі, тому що розуміємо, що мусимо реагувати на ці ситуації, які у нас є, ці виклики, оперативно, швидко і моментально, можна сказати.
Так само дошкільні навчальні заклади.
Звичайно, звичайно. На рахунок дошкільних навчальних закладів, знову ж таки, так само у нас приходять поварі рано і готують їжу. Якщо встигають приготувати і світловий день наступає, відповідно, можемо прийняти дітей, якщо за відсутності енергоносія. Якщо у нас ситуація така, що зранку відсутня електрика, є в нас і сьогодні в нас по закладах освіти дошкільних в межах сіл була така ситуація, що змушені були сказати батькам про те, що залишити дітей вдома. Або якщо така є можливість, а в нас є такі заклади освіти в межах міста, суто міста, де поряд є інші заклади дошкільної освіти, дуже оперативно спрацьовують заклади освіти поряд і приймають дітей, якщо батькам необхідно завести дитину і залишити, тому що розуміємо, що і робочий час, і потрібно працювати, і сплачувати податки державі, тому що маємо економічну ще фронт тримати, і тому таким чином нас всі на поготові, всі, без виключення.
Так, живемо складний час, будемо орієнтуватися по ситуації і працювати. Пане Віталію, щодо реформи. Було досить на початку багато розмов, ми пам'ятаємо початок навчального року. Нас п'ятикласники мали стартувати вже програма НУШ. Вона стартувала, правильно?
Вона стартувала.
Навчаються по програмі НУШ.
Так.
Були проблеми щодо наявності підручників. Пане Віталію, яка ситуація в Луцькій громаді? Тобто ми навчаємося зараз за якими стандартами? Чи готові учні, чи готові, ну і, звичайно, вчителі до того, аби навчати дітей за стандартами уже НУШ?
Так, нова українська школа стартувала вона у нас. Спочатку була декларована законом України про освіту у 2017 році, деякі пілотні класи і у 2017 році водночас у нас в області, зокрема в нас в місті Луцьку, дві школи апробовувалися і апробовуються в НУШі. Як то кажуть, вже є, маємо шості класи НУШ, це і перша школа, і четверта школа мають класи НУШ.
Цього року вони вже в НУШ.
Вже шості, так.
Шості клас.
Але загалом тенденція, от, власне, нова українська школа зайшла в 2018 році, і теперішні п'ятикласники, вони якраз навчаються за новими стандартами, державними стандартами нової української школи.
Не могли пропустити.
Ну, звичайно, ні. Так, щодо наявності підручників, зрозумієте, що ситуація досить критична на рахунок підручників, залежить, зрозуміло, що від Міністерства освіти. Заявку по видруку того чи іншого підручника, того чи іншого автору були подані нами, департаментом освіти, на основі заяв керівників закладів освіти, які формуються по заявці педагога, який обирає той чи інший підручник нової української школи, не було видруковано. Але так скажу, що нормативна база наступним чином дає можливість нам наступним чином реагувати на ті проблеми. Ми маємо можливість, власне, електронного підручника, це є можливість першочергова, маємо можливість і навіть видрукувати, якщо така необхідність є, адже ми розуміємо, що постійно читати електронному підручнику некомфортно. Ось, або використовувати, якщо співпадають відповідні тематика, попередні підручники попередніх років. Це нормально, це не забороняється. І педагоги, які користуються академічною свободою, це їхнє право, в межах своєї академічної свободи мають можливість використовувати інші джерела інформації.
Пане Віталію, а якщо говорити загалом про НУШ, вчителі проходили якусь підготовку до цього навчання по новим стандартам?
Звичайно, постійно проходять підвищення кваліфікації, перепідготовку, підготовку. Зрозуміло, що ті педагоги, які працюють в закладах освіти досить довго, їм не просто перейти, тому що є вони педагоги, які кажуть, старої закалки, вони розуміють тенденції і методики, і технології викладання, навчання попередніх, як кажуть, стандартів. Ті педагоги, які проходять відповідно з студентської лави, їм набагато легше адаптуватися. Хоча так скажу, що ні задніх пасуть ні ті, ні ті. У нас досить висококваліфіковані педагоги. Це говорить про те, що в межах міста Луцька величезна кількість цих же педагогів в рамках НУШу були сертифіковані, їм дає не тільки можливість матеріальних, відповідно, бонусів, так, власне, а також і те, що дає можливість їм підвищити кваліфікацію в тенденціях НУШ.
Пане Віталію, якщо ми говоримо про підручники, так хочеться глядачам все-таки роз'яснити. Друк підручників для учнів 5 класу, він мав здійснюватися за рахунок державних коштів. Тобто тут міська рада і департамент освіти нічого не міг зробити.
Виключно. Ні.
Фактично це виключно державний бюджет.
Так. Це виключно освітня субвенція, суто державні кошти, власне. Заявка формується протягом року на той чи інший клас, і тому наша можливість тільки чекати. Чекати, власне, і те, що ми могли зробити, власне, це одна заявка. А вже видрук, власне, підручників, воно відбувається за рахунок Міністерства освіти.
Електронні підручники зараз повністю забезпечені навчальні заклади доступом до електронного підручника.
Доступ до електронного підручника з наявності інтернет-ресурсу. Зрозуміло, що кожен заклад у нас освіти, відповідно, має це. Ну і, власне, і можливість видруку його, а це чи то пристрій БФП, чи там принтер і тому подібне. Тобто є можливість кожній бібліотеці, кожного закладу освіти, відповідно, скористатися такими послугами. Тим паче, кожна бібліотека кожного закладу освіти обладнана і комп'ютерною технікою, де можна і прийти, і почитати, відповідно, якщо є така необхідність. А також не заборонено у зв'язку з такою ситуацією по відсутності підручника використовувати на уроці відповідний гаджет, чи то планшет, чи то, звичайно, якщо є можливість, відповідно, то не заборонено.
З телефона і планшета можна.
Хоча, знову ж таки, є педагоги, які, власне, в межах своєї академічної свободи вносять корекції щодо змісту цієї програми.
Пане Віталію, ми з вами розмовляли, ви згадали за олімпіади. Навчання проходить, як ми розуміємо, в звичному режимі. Тобто темп тримаємо, і олімпіади проводяться, і конкурси.
Звичайно, у нас освітній фронт, ми маємо його забезпечити повноцінно. Розумієте, що держава розвивається на основі того, що розвивається освіта, культура і так далі. Власне, це діти, яким, хоч це 20% теперішнього населення України, але це 100% нашого майбутнього. Тому, вклавши в освіту, вкладемо в майбутнє. Тим же дітям відбудовувати, розбудовувати і так далі. І тому задній освітній фронт задніх не має пасти. Тому маємо бути в тренді, маємо проводити турніри, маємо займатися олімпіадами, готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання, займатися всіма конкурсами, які були передбачені в перспективних планах роботи закладів освіти, департаменту освіти, Міністерства освіти загалом.
Пане Віталію, в зв'язку з складною енергетичною ситуацією, щодо зимових канікул, піднімається питання того, ну я розумію, що ми маємо середину листопада, але менше з тим, чи розглядається питання, аби ці канікули розпочати раніше або, до прикладу, зробити їх довшими зимою?
Є норми законодавства, ми маємо їх витримати. Це має бути 175 навчальних днів. Маємо пропрацювати з 1 вересня по 1 липня. І канікулярний час має бути не менше як 30 днів на рік. Тобто це осінні, зимові та весняні канікули. Не включаємо сюди літні канікули. І тому зазвичай у нас осінні канікули орієнтовно тиждень, зимові орієнтовно 2 тижні і весняні канікули орієнтовно один тиждень. Відповідно, там виходить так, що до 30 днів ми маємо Не менше 30 днів маємо витримати цю норму канікулярну. Щодо того, що чи є необхідність, я такої необхідності не бачу. Ось, якщо буде необхідність, наприклад, трішки скоригувати освітній процес по формі, це можемо перейти зі змішаної чи там офлайн режиму на дистанційний формат. Хоч багато скептиків про дистанційний формат говорять різне, що це гірший формат, але є такі науковці, власне, ну і педагоги вже практики оцінили формат дистанційний, він можливий, зрозуміло, не в всіх класах, зрозуміло, що не в першому і не в четвертому класах, тобто в початковій школі, але 10-11 клас нормально справляється в дистанційному форматі вже в другому семестрі. Тобто це йде узагальнена систематизація знань набутих, нових тем, як таких особливо не вичитується, а систематизація можлива і в дистанційному форматі. Це про школу старшу і середні класи також допустимо. Розуміємо, що вийти на канікули ми будемо старатися робити все для того, щоб максимально відтермінувати канікулярний режим. Розуміло, що в нас запланований він попередньо з 26 грудня. В всіх закладах освіти прийняли рішення керівники закладів освіти, ну і буде продовжуватися 2 тижні. Ось. І якщо буде необхідність, то будемо переходити в дистанційний формат, але наразі поки такого питання і в міській раді не розглядається.
Пане Віталію, я вам дуже дякую за розмову. Маємо завершувати. Ну, живемо в складний час, але менше з тим навчатися потрібно, знання здобувати потрібно. Ми вже навчені, так? Був і коронавірус, ми вчилися дистанційно. На жаль, зараз війна, хто б міг подумати, але менше з тим маємо виходити з тієї ситуації, яка є.
Саме так. Саме так.
Будемо навчатися. Дякую вам, пане Віталію. Нагадую, начальник департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар був сьогодні у нас гостем. Говорили про освіту у Луцькій громаді. Дійсно, живемо досить складні часи, але збираємося силами, навчаємося і чекаємо найближчим часом перемогу.